Привіт всім! Пішов уже ріпачок, активно тягнуть вони його в свої вулики. Ну і в цьому відео покажу, який спосіб я використовую для ловлі роїв і як можна бюджетно, можна сказати, взагалі без затрат, завести собі бджіл і як мінімум для себе мед точно ви зможете отримати. Так, для того, щоб зловити роя, я використовую ось такі роєловки. У мене їх двадцять штук, і в принципі за сезон доволі немало роїв можна ними зловити. Як ви бачите, в мене є і квадратні, і такі більш високі, прямокутні. Часто в групах зустрічав, як одні хочуть довести, що ось такі роєловки краще спрацьовують, інші розказують, що ось такі квадратні на шість рамок, там все точно по розмірах до міліметра. Все мій досвід по ловлі роїв дійшов до того висновку, що абсолютно неважливо, чи це роєловка ось така висока, чи роєловка квадратна. Сідають хоч в таку, хоч в таку. Оця ось у мене, як бачите, взагалі так великих розмірів, вона й висока, десь шість рамок в неї влазить. Ну і плюс тут ще дуже великий простір під рамками. Як тільки я її зробив, поставив на місце, де збирався зловити роя, сюди в ній завелись шершні. Довелося їх звідси прибирати. І дня за три залетів сюди і рій. Того року нею спіймав одного роя, доволі він був таких непоганих розмірів. Можна сказати, що кожного року, після того, як вона в мене є, рої вона ловить. Так, ну і як я використовую ці роєловки, чим я приманюю? Так, щоб заохотити бджіл поцікавитись моєю роєловкою, я ось тут на льоток беру отак прополіс і приклеюю на льоток. Можна ще розтерти ось так. Можна використовувати холстики і таке інше. Головне, щоб був запах прополіса. Ну і така доволі популярна тема. Які ж рамки правильно ставити для того, щоб спіймати роя. Я використовую в кожній роєловці по одній рамці з вощиною.
Ніякої суші відбудованих рамок я не ставлю. Дивіться, є вощина одна від нормального виробника. І є та вощина, яку я купив просто випадково, перепутавши сайт. Ну, вийшло так. Вийшло так, що замовив зі схожого сайту. Коли почав використовувати для ловлі роїв ось таку вощину, то бджоли, навіть якщо сідали в роєловку, то вони не з неї починали відбудовувати соти, а починали строїти на кришці, ось тут відтягувати такі язики, але все було мимо рамки. На рамку вони сідати чомусь не хотіли. У вуликах, в принципі, більш-менш її відбудовують. В принципі, в вуликах такий номер може пройти. А з оцією таких проблем не було жодного разу. Так, ну і один рій взагалі, як стояла ця вощина, він чомусь сів не в роєловки. Це перший випадок був, щоб рій сів під роєловку зверху, а не в самій роєловці. Так, ну і дивіться, ось кидаю сюди отак рамку. Там воно у мене трошки м'яти лежить. Ну, то більше, щоб міль не заводилась. Бачите, якась ця вощина, вона біла зовсім. Їй всього один рік. Цю, здається, я купляв навіть давніше. Так, ну і кидаю отак одну рамку. Тут ось бачите, у мене з минулого року ще вкручені ось ці шурупи. Тут також. Головне, коли стоїть одна рамка всього в роєловки, для транспортування її краще надійно зафіксувати. Так, коли поставив, зайшов сюди рій, то рамка не пригає, отут не падає, не турбує, не давить бджіл, а вона просто доїжджає як нормально закріплена і нікуди навіть не зміщається. Так, ну і ще я беру ось таку пляшку, росінку і ефірну олію лемонграсу. Набираю сюди звичайної чистої води і додаю до десяти крапель цієї ефірної олії. Бджолам дуже подобається запах лемонграсу. Так, ну і росінкою ось так проходжу по стінках, по рамки. Рівно стільки, щоб дерево стало трошки вологим. І воно буде дуже добре пахнути. Ось так.
Чому водою розбавляю? Тому що десяти крапель вистачає, щоб давати такий насичений аромат. І це виходить набагато економніше. Ось якщо чуєте, вже одна жужить. Оп. І там, де капнув лемонграс, зразу ж вона до нього біжить. Так, ну тут і все. Тепер залишається тільки прикрутити і поставити на дерево. На дереві добре закріплюю і чекаю, коли залетить рій. Стару суш не використовую, бо в ній заводиться міль, особливо якщо довгенько роєловка постоє, то сто процентів заводиться міль і знищує мої рамки. Вже дві. Зараз всі бджоли з села зберуться.
Ну і все. Головне, щоб роєловка була надійно закріплена і залишається тільки очікувати, коли вже в неї залетить рій. Ну що ж, підписуйтесь на канал, ставте свій лайк. Дивіться, якраз на висоту лайка. Дякую, що подивились.